Броніславович, що це ви нас так обіжаєте?
Доброго дня.
Доброго.
Добрий день.
Добрий день.
Що це ви нам задумали?
Що задумали?
Беріть у Варваровку і стройте собі ті всякі домики. Місця хватає. Воно розбирайте один недостроєний будинок напроти будинкового і там робіть.
Хотіли у Давайте почнемо з того. Які перше питання? Тут буде будуватися автозупинка.
Нам нічого тут не Тут нічого не буде будуватися.
Давайте почнемо з того. Ось зупинка, возле міськради. Є зупинка?
Приберіть м'ясний ларок.
Напроти банкама є зупинка. Коли тут зупинка хоч в житті була?
Ради ніхто не хоче, блін.
Коли тут зупинка була?
Дайте слово сказати. Шановний заступник, у вас ходить трамвай, тролейбус і міський автобус.
У нас не ходить ні трамвая, ні тролейбуса.
Не ходить. То на якому
Один автобус 3 рази в тиждень ходить. Наша нам тут зупинка, люди.
Тут не один автобус.
Один. Я записую 4 рази в тиждень.
Чекайте, друзі, давайте тихіше.
Так.
Так, тихо, тихо, люди добрі. Ви мені скажіть, зробите ви тут зупинку, так? Зробите салон красоти, так?
Кафе.
Де буде туалет?
Які туалет?
Туалет де буде? Отам під'їзд?
Ні, ні, ні. Дивіться, для чого тут салон красоти? У вас є каналізація, так? Є в домі вода. І це все буде скидатися не ніякого туалету.
Нам салон красоти не треба, дорогенькі.
Ну, я розумію.
Центр, он центр, там є.
Центр не...
Будьте здорові.
Вона тут пиво не буде, там пиво не продається.
А кафе, кафе.
Не буде тут кафе.
А далі що буде продавати?
Салон красоти. І все.
Не надо нам.
Нам тут салон ніякий не треба.
Дорогу ставте, хай через дорогу.
Там дошка пошани, там ніхто нічого ставить.
Кого ви туди вішаєте?
Кого вішать? Повара вішать, вас сюди повісить. Хто тут висить? Давайте.
Слухайте, ми туди не дамо нічого.
Сергій Вікторович, добре, давайте одне питання.
Як з вами нормально спілкуватися?
Одні є.
Ви, люди добрі, хто нас собирав? Ви тут потішка решили.
Сергій Вікторович,
Не треба нам 15.
рішення виконкому повинно даватися після погодження з громадськістю. Я так розумію, громадськість не проінформована. Чому, хто винен? Чим керується міський голова, коли приймає подібні рішення? Підписує.
Так, він сказав, і сюди йдуть.
По-перше, ви являєтесь депутатом міської ради, коли положення про встановлення тимчасових споруд.
Виконком давав, кажіть, не підмінюйте поняття. Надавав виконком.
Подождіть, я розказую на вашу відповідь на запитання.
Де це таке є?
Положення приймалося сесією. Після того виконавчим комітетом розроблена схема, де будуть встановлюватися тимчасові споруди. Все оприлюднено на сайті Олевської міської ради. Положення було опубліковано в газеті.
Мали право приймати тимчасове положення.
Что, уже места вам мало? Вы на людей скоро в кровать залезете, да? Вы людям скоро в кровать залезете.
А вы думаете своей головой, какие вы разрешения даете?
Вчора вони не могли.
Или голова у вас не варит, только деньги в карман надо, да? Только на бабки в карман, и все.
Скажіть, пожалуйста, прибудинкова територія,
Совесть имеет. Эти ребята уже половину.
Територія наша, сколько?
Є знак.
Сколько метрів? От дома. Прибудинкова територія є таке?
Якщо ми поставимо на
Где конкурс, где вообще?